Владислав був чесний, принциповий, людина з великої букви. Тому що, кажуть, війна забирає саме кращих. Люди, які народжуються такі, як Владислав, дуже-дуже, говорять, рідко, але все одно люди мають велике коріння, велику душу, завжди захищають слабшого. Я говорю, вічна йому пам'ять. Хай спочиває з миром.
Владиславчика і маму я його знаю дуже добре з 22-го року. Познайомились ми по волонтерці. Перше, що прочитала пані Вікторії пост, що шукають мішковину на кікімори. Перше знайомство це я поширила на свою сторіночку, організувала збір мішковини на кікімори, так познайомились. Потім Владиславчик вже приїжджав до мене так само, контактували, допомагали хлопцям через них. І так. І ще позавчора пані Вікторія йшла, напевно, вона ще не знала, що така вже трагедія стала. Він дуже хороший був, світла дитина, дуже добрий, дуже добрий. Що він такий живчик був, він дуже такий позитивний був, він дуже такий, знаєте, ну от від нього доброта відходила. Він теж, як можна сказати, він останнім часом навіть себе не глядів, він знав, що треба хлопцям допомогти, хлопцям допомогти, щось організувати. Ну, в них така вся сім'я.
Ну, це ж наш синочок нашого факультету. Це мама його працює, Вікторія Миколаївна Драганчук. От. Патріотична родина дуже. Руслан, тато його інвалідом повернувся, мама не заперечувала абсолютно, коли він пішов воювати. І це був такий свідомий вибір. Це говорить про те, що люди розуміють, який сьогодні стан в Україні, усвідомлюють це становище. Владислав патріот, це факт. Він усвідомлено все це робив, усвідомлено пішов на фронт.